Тяжкі слова ми сьогодні чуємо від Ісуса, якось не можемо прийняти, що це Він таке каже. Не мир прийшов я принести на землю, але поділ. Адже знаємо, що Ісус – це любов, це є милосердя. Як Він може взагалі таке казати, що Він є причиною поділу, причиною ворожнечі, і то серед найближчих. Більше того, це протиречить не тільки нашій такій думці, як ми сприймаємо Ісуса, але словам самого Ісуса, які Він в іншому місці каже: «Мир мій даю вам, мир мій залишаю вам». Не каже «поділ вам даю». Ні. Або коли посилає своїх учнів проповідувати, каже їм: як війдете в якийсь дім, кажіть мир цьому дому. Не кажіть їм поділ цьому дому ми принесли вам. О, зараз то буде двоє проти трьох, а проти, проти дво, троє проти двох. Ні. Ісус прийшов принести мир, але мир справжній. Не так, як ми собі собі деколи уявляємо, як мир має виглядати, тільки правдивий мир Божий. І я думаю, що він ці слова казав е, з таким жалем. Він не хоче цього, він не хоче нести поділ. Але поділ є чимось реакцією на його слова, на той мир правдивий, який він приносить. Бо люди не хочуть його прийняти, цей мир, і все, що завгодно роблять, щоб тільки його не, не прийняти. Бо мир Божий, правдивий мир Божий не може бути перемиренням якимось між добром і злом, не може бути примиренням якимось там договіром, компромісом між правдою і брехнею. Мир Божий, правдивий мир, то може бути тільки абсолютний, коли, коли всі його приймуть, і то насправді приймуть, щирим серцем приймуть. Тільки тоді. Деколи нам здається, що так заради спокою, заради миру, такого, власне, як ми його розуміємо, можна чимось поступитися.
Поступитися деколи треба своєю гординею, своїми якимось там бажаннями, але не можна ні в ко-, ні в жодній мірі поступатися істиною. Сказати: давай заради миру я не буду сповідувати Христа, я не буду вчити Його заповідям або щось такого. Такий мир, це, це, це зовсім не мир. І тому Ісус розуміє, що Він несе поділ, що люди будуть ворогувати за Його імені, що Його учнів будуть переслідувати. Так Він це все добре розуміє, але все одно йде і все одно несе цю добру новину, бо вона правдива, добра, і вона повинна бути, повинна перемогти. Про який вогонь він каже? Я прийшов вогонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він вже розгорівся. Багато коментарів отців церкви на цю тему було, і цей вогонь, звісно, це любов, цей вогонь Святий Дух, це і, власне, його наука Христа, його навчання. І можна було б з цим всім погодитися, але так трохи додати ще, що це, цим вогнем передусім є істина. Але також не якась там істина, але істина, яка виникає з його хресної смерті. Це він далі про це говорить. Я маю хреститися хрещенням, як я знемагаю, поки це звершиться. Це він, звісно, говорить про, про свою смерть на хресті і про Воскресіння, яке після того відбудеться. Це така центральна частина його навчання. Він навчає притчами, він навчає своїми чудесами, прикладом свого життя, але передусім його наука, правдива наука про істину Божу, вона виникає з Христа. І деколи нам самим тяжко прийняти цю науку, бо ми б хотіли, щоб якби обійшлося без, без Христа, без страждань, щоб все було добре, щоб всі раділи, жили в мирі і так далі, і так далі. Звісно, це дуже велике прагнення. Але Воскресіння нема без Христа, без хресної смерті, без страждань. І деколи цей поділ виникає не тільки в наших родинах, чи серед ближніх, серед друзів, а навіть в нашій душі. Також виникає поділ, коли ми не можемо або не хочемо прийняти, погодитись на страждання, на жертву, на хрест. І тоді, власне, також стаємо ворогами, ворогами Христа Господнього. Не хочемо брати свій хрест і слідувати за Ним.